Трирічній Лєні лікарі ставили діагноз «порок серця» і запрошували прооперувати 1,5 роки тому. Мама із дівчинкою прийшли на консультацію до кардіологів повторно. За відділенням дитячої кардіохірургії Київського інституту серця Ірина Аксьонова каже, у даному випадку доля дитини у руках батьків.
Здесь мама, я так понимаю, знает о том, что у ребенка порок сердца. Дефект этот нужно закрывать, ребенка нужно оперировать. Здесь уже дальше много что будет зависеть от мамы, когда она приедет с ребенком в клинику для того, чтобы можно было прооперировать ребенка.
Раз на рік спеціалісти Київського інституту серця приїжджають до Полтави, аби надати консультаційну допомогу на місці. За день київські кардіологи обстежили близько 70 дітей з вадами серця. 10 із них потрібно прооперувати найближчим часом. Частина малюків потребують подальшого спостереження. Були й такі, яким лікарі зняли діагноз порок серця взагалі. Всім, кому необхідна операція, київські кардіологи запрошують до Інституту серця.
Через нашу детскую поликлинику проходит несколько тысяч, да, около 8 тысяч деток в год. Но конкретно хирургическое лечение и лечение эндоваскулярное где-то около 400 детей в год.
Найчастіше до інституту звертаються із такими проблемами, як дефект перегородок та пороки серця. Операції та лікування таких недуг коштують великих грошей, розповідає Ірина Аксьонова.
На сегодняшний день, вот в таких тяжелых условиях экономических, государство берет на себя львиную долю. Родители не платят полностью за лечение ребенка. Это дорогостоящее лечение. Кардиохирургия, нейрохирургия – это все очень-очень дорогостоящие затратные методы лечения, потому что обеспечить такую операцию одноразовым оксигенатором, аппаратом искусственного кровообращения, всем расходными материалами, которые только одноразовые, это очень дорогое удовольствие.
Окрім планової консультаційної допомоги, спеціалістами Київського інституту серця надається ще й невідкладна допомога новонародженим діткам.
Бувають випадки, коли народжується дитина з критичною вадою серця, яке необхідно дообстежити та надати допомогу в перші години, в першу добу життя. Тому це питання у нас вже відпрацьоване. В телефонному режимі маємо можливість спілкуватися, узгодити транспортування. У нас в області є спеціально обладнана машина для транспортування таких дітей. І ці всі питання вирішуються в ургентному порядку по мірі необхідності.
Взагалі, як розповіли спеціалісти Київського інституту серця, служба кардіології у нашій країні налагоджена, серйозних проблем немає.